У нас в наявності ось такий набір скляних контейнерів для харчових продуктів від торгівельної марки Luminarc. Подивіться, в такій подарунковій коробочці. Серія Pure Box, вона відрізняється від інших тим, що на кришці вона має, зараз покажу, резиночку, яка забезпечує герметичність ваших продуктів. Це перше. Друге, те, що в ці контейнери можна наливати навіть рідку їжу, і вона не буде проливатися. Є кнопка для відпуску пару. Сама кришка виготовлена із харчового пластику, контейнер виготовлений із ударостійкого скла, таке товсте, дивіться, скло. Всі контейнери прямокутної форми, самий маленький об'єм триста вісімдесят мілілітрів, середній об'єм вісімсот двадцять мілілітрів та самий великий об'єм тисяча двісті двадцять мілілітрів. Дуже зручний набір. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.